Доброго дня, шановні глядачі каналу Автодилер. Сьогодні у нас в продажі з'являється офіційний BMW X3 на повному приводі з 3-літровим бензиновим двигуном в гарному сірому кольорі з зовнішнім та внутрішнім М-пакетом. Також в автомобілі такий спортивний басистий вихлоп, М-диски, безключовий доступ, поворотний біксенон. Є передні та задні парктроніки. Передня частина автомобіля заклеєна в бронеплівку, а також в бронеплівку у нас заклеєні пороги. Задня частина дверей, також проєми заклеєні в бронеплівку. Є шторки для задніх пасажирів. Дуже гарного кольору салон. Підігрів задніх сидінь. Також є підігрів передніх сидінь, М-кермо з підігрівом, спортивні сидіння з пам'яттю положення, також підкачками обох сторін, а також поясничної зони. 4 склопідйомника, складування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, є ось така ніша. Камери 270, виглядає це приблизно ось так. Зараз я закрию двері. А також є задня камера. Спортивний селектор АКПП, різні режими руху, автохолд, привична для нас шайбочка керування мультимедією, Bluetooth, AUX та таке інше. Також є автодальні, автосвітло, автодощ. Нарікань по технічній частині автомобіля немає. Слідуюча заміна мастил на пробізі в 200 тисяч кілометрів, тобто через 7 тисяч. Автомобіль пройшов повністю станцію, нарікань до нього ніяких не виявлено. Технічно автомобіль повністю справний. Якщо у вас є бажання перевірити, ми не проти і завжди привеземо на будь-який ваш профільний сервіс, який ви забажаєте. Вартість даного автомобіля 14 500 доларів. Кому цікаво, чекаємо вас на огляді такого гарного BMW X3.